У більшості українців одне бажання на всіх. Наш народ йде до цієї цілі усіма можливими і неможливими способами. Ми вирішили скреативити. Будемо здійснювати задумане за допомогою мандал. У цьому нам допоможе Юлія, яка знає все про цей вид медитації.
Я вам сьогодні розкажу, що таке мандала, і ми спробуємо сьогодні її відтворити. Це е, такий дуже цікавий малюнок. Він виглядає приблизно отак, і їх є безліч, і е, різні кольори можна відтворити в цій мандалі. Але це інтуїтивний малюнок, тобто ми не перемальовуємо, ми не е, думаємо, ми беремо олівці і ми малюємо, як відчуваємо і як хочемо.
Мандали можна малювати на вже готовому трафареті або робити власноруч. Основне правило – це має бути коло, в якому розташовуються різноманітні візерунки.
В перекладі мандала означає коло або дископодібний об'єкт. В буддизмі та індуїзмі в них закладали глибокий сенс та єднання з Всесвітом.
Мандали не тільки малюються, вони ще плетуться. Наші такі славянські предки, вони плели з ниточок на такому, на дерев'яних паличках. Теж такі цікаві візеруночки получалися. В Тібеті робили такі мандали з кольорового піску. І вони, коли взагалі відтворюється мандала, це такий процес дуже медитативний стан, людина входить в цей стан, розслабляється і як поєднується зі своєю підсвідомістю.
При малюванні мандал людина поєднується з Всесвітом. Медитативний візерунок можна малювати на бажання, зцілення, потреби і навіть на покращення стосунків. Людина програмує малюнок на те, чого хоче досягнути у своєму житті.
Також має значення в процесі мандали, коли ми малюємо, і якими кольорами. Тобто в мандалі ми можемо виразити свій внутрішній стан. Якщо, наприклад, у нас якісь є негативні емоції, так, ми хочемо переключитися, у нас був важкий день, ми сіли, промалювали мандалу, ми заспокоїлися, ми трошки врівноважилися і вже гарно себе почуваємо і отримуємо ось такий гарний малюночок. І малюємо бажано з серединки. Серединка – то я. І ми починаємо себе якби заокруглювати, гармонізовувати і відтворювати свій шедевр.
Не обов'язково бути художником для того, щоб приступити до творчої медитації. Потрібно просто знати прості правила та робити все, як ти відчуваєш. Внутрішній голос допоможе вам підібрати кольори для мандали.
Юлія постійно практикує мандали. Переконує, це дійсно працює. Вже неодноразово перевіряла на собі.
Ця мандалка, вона мені допомогла е, налагодити відносини зі своїм чоловіком. Тобто я хотіла бути більш такою жіночною, легкою, е, от, щоб все е, було добре, на такі хороші стосунки, щоб в нас були. От, от я завжди на неї дивлюся, і вона мене завжди так спонукає до того, що треба бути жінкою.
Юлія каже, за допомогою мандал можна змінити свій внутрішній стан.
Це такий емоційний стан, який мене заряджав на е, мою роботу. Е, я надихалась, я завжди раділа, і у мене був настрій працювати. І ця мандалка, вона мене надихала.
А мандали з наміром допомагають навіть притягнути грошовий потік. Вони відкривають людині можливості, за допомогою яких вона може досягнути своїх цілей.
Спробуйте кожного дня приділяти час для освоєння мандал, бо саме регулярна практика може розв'язати ваші проблеми.
Юлія переконує, ми пізнаємо та краще розуміємо себе через малюнок, більше прислуховуємося до свого внутрішнього «я».
Найдорожчу мандалу продали за триста двадцять тисяч євро у Тибеті. Люди вірять у силу картини, тож вона усюди – навколо будівель, на тілі й на одязі. Малюнок не тільки зцілює, але й захищає.
Як мандали підкорили ваше серце і коли це сталося?
Це сталося вже давно, ще мій син був маленьким хлопчиком, але він в мене був дуже активний. І для того, щоб його вгамувати, <laughs> я вирішила його якби переключати на малювання. І колись знала, що є такі малюнки, мені стало цікаво, як вони працюють, що це таке. І ми почали з моїм сином малювати такі мандали. Я так захопилась, що я малювала вже і дорослі, і пробувала плести їх, і вони получались дуже різноманітні і цікаві. І що саме цікаве, коли моя дитина малювала, він так включався в процес, і в нього такі цікаві виходили мандали, що він з часом почав створювати їх сам.
А як саме діють мандали?
Це не просто малюнок, це те, що ми відтворюємо, і те, що ми закладаємо у цей малюночок. Ми вибираємо інтуїтивно кольори, ми інтуїтивно також вибираємо якийсь малюнок, так, який нам подобається на даний час, це така розмальовочка, і промальовуємо якісь узори, вже програмуючи цю мандалу на те, що ми хочемо, на результат. І таким чином ми, коли вже її промалюємо, коли в нас вже готовий є малюночок, ми можемо на нього дивитися і ем, підтягувати той намір, то бажання, яке ми заклали в цей малюнок, в наше життя.
Це щось схоже на карту мрій?
Можна і так сказати, що це похоже на карту мрій, але воно закодоване у візерунках. Ми можемо ці малюночки розвішати десь, щоб ми їх бачили, вони нам будуть так сигналізувати про наші бажання, будуть відтворювати їх у життя.
А можна залишати щось недомальоване?
Так, звісно, можна залишати щось недомальоване. Це можуть бути такі моменти, коли ми щось можемо ще допрацювати або залишити, як воно є. Це може бути ще не до закінчення якихось своїх бажань, мрій чи намірів.
Я малював і, і, від, і відчув силу.
Дякую вам, Юлія, за проведений майстер-клас. Нам дуже полюбились мандали. Надіюсь, наші намальовані бажання здійсняться. До нових зустрічей!